Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Біль, пише донька Фаріон, просто пекучий біль. Дякую всім вам, дорогі, за підтримку та любов до моєї мами. Я знаю, що вам болить нестерпно, знаю, що ваші сльози стають океаном вашого серця. Я обіймаю усіх вас. Сьогодні та завтра ви будете нашою великою українською родиною. Мама з небес все бачить. На місці вбивства має бути пам'ятник. Вулиця Масарика має стати вулицею Ірини Фаріон. На школі, де вона навчалась, має бути меморіальна таблиця. Непроста, епатажна, подекуди скандальна, але з чіткою громадянською позицією, глибокою пошаною до своєї нації, мови і культури. Так про мовознавицю та громадську діячку Ірину Фаріон, яка померла в реанімації після вчиненого на неї замаху, відгукується доцентка кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Бузько. За словами кандидатки філологічних наук, Ірина Фаріон була надзвичайно компетентним і талановитим філологом. Також вона мала чітку громадянську позицію, яку відверто обстоювала. Вона не приховувала люті й ненависті до наших ворогів, і, мабуть, зараз в умовах повномасштабної війни така позиція повинна бути зрозумілою для всього нашого суспільства. На жаль, дехто з наших громадян і досі не розуміє, з ким ми маємо справу. Дехто продовжує стверджувати, що байдуже, якою мовою говоримо ми, що байдуже, якою мовою говорити, які пісні слухати, які книжки читати. Пані Ірина щодо цього була принциповою і категоричною, сказала Світлана Бузько. Вона додала, пані Ірина вела два ютуб-канали, на одному з яких випускала лекції в форматі прямих ефірів про українську мову. Про важливість української мови загалом Фаріон говорила повсякчас, намагаючись донести, що без переходу на українську мову всіх наших громадян ми не досягнемо перемоги. Насамперед вона пропагувала українськість, любов і глибоку пошану до своєї нації, мови, культури, намагалась викликати у своїх співвітчизників національну самоповагу, зазначила філологиня. А Лариса Ніцой пише наступне щодо смерті Фаріон. Ірочко, ні, я звинувачую українську владу в тому, що сталося. Це ви влаштували Ірині Фаріон остракізм і підштовхували до ненависті народ і військо. Це ви з каденції в каденцію фабрикували проти неї справу за справою, вириваючи слова з її контекстів, методично плекаючи влюдців відразу до її імені. Аби не хотіли її слухати, ви кривилися, аби вважали неадекватною, а не знаючи її насправді, бо тоді влада ні теперішній, ні попереднім ніколи не потрібна була українська Україна. Змосковщина Україна так, європейська Україна так, англійська Україна так, лише не українська Україна, будівничим якої вона була. Ти воюєш за територію, владо, для якого нашого майбутнього озвуч. Ти, владо, беззупинно заохочуєш народ України до змосковщини і змосковщиним постійно демонструєш свою підтримку. Хоч би раз, владо, ти публічно закликала українців переходити на українську. Але ж ні, ти боролася з Фаріон, яка за тебе робила твою гуманітарну роботу. У твої плани, владо, не входила та хвиля українізації в країні, яка вийшла з-під твого контролю. За твоїм задумом, владу, українці не повинні були чути Фаріон ні з її українізацією, ні з англіцизмами і протиагонізмами, ні з геном українців, ні з курсом української мови в Ютубі, ні з її політичними поглядами, які відрізняються від твоїх, владо, єдиних новин, які давно у притомного українця викликають блювотний рефлекс. Ти хотіла, щоб Фаріон мовчала, але їй неможливо було замкнути рота.
Це твоя вина, ти, владо, проухвалювала, які хочеш закони, які захищають кого хочеш в цій країні, лише не українців. Де закон про українофобію немає, бо ти, владо, і є українофобська, ти ж сама українців і переслідуєш. Я звинувачую українські ЗМІ, які методично цькували Фаріон, вихоплюючи з контексту її вислову. Ви, проститутки і підлабузники, виконували замовлення будь-якої почвари над вами, оберігаючи свої дупи, заробляючи свої срібняки, не думаючи велич якої особистості ви поливаєте брудом. Жалюгідні безмозки, слимаки, заздрісники, безхребетники і мовчуни, які звикли і вашим, і нашим, які не гидують сюсюкатися з гнидами, підлаштовуючись під них, бо ж раптом щось колись від них там вигорить. Ви, які кривили писками при її житті, затьмарені власною гординою, на що ви це пишете? Боїтеся, бо якесь недалеке безхребетне сюсюкало спитає у вас, ти що її підтримуєш, і ви заплямуєте цим свою незаплямовану нікому не потрібну репутацію. Ви теж доклалися до її знищення. Вона не плакала, вона сміялася вам у вічі. Що тепер робити нам, хто поділяв її погляди? Жодних сліз, лише злість на ворогів, як казала Ірина Дмитрівна, я зла до зла. Ми не можемо замість неї робити те, що вона не доробила. Це втрачено назавжди, так і не з'явившись на світ. Однак, щонайменше, що ми можемо зробити, це перше – витиснути з влади закон про українофобію. Ірина Фаріон би це вітала. Друге – бути злими до зла. Не можна зі злом бути добрими. Для добрих самаритян на заміточку навіть Архангел Михаїл з мечем і святий Юрій зі списом і не з цьомчиками. Третє – не нити на кшталт на них навіть ракети не вплинули, а збудувати кожному навколо себе україномовний простір, щоб ніхто під вашим вухом суспільному з вами просторі не белькотав московської, не розносив заразу. Четверте. Вигадуйте свої способи, як продовжити її справу з назвою Українська Україна. У важких ситуаціях питайте себе, що зробила б Фаріон. Отак гордо підняла б голову і з усмішкою на вустах не дочекаєшся, пішла б крізь натовп далі робити своє. Наш Бандера в спідниці, наша не всім зручна правда, яка без викрутасів називала все своїми іменами. З найгірших ситуацій ти завжди виходила переможцем, ніщо тебе не спиняло, ні наклепи, ні насмішки, ні презирство блюзнірів, ні переслідування. Спинила куля. Дорога Іринко, ти так і не підписала мені свої протоангліцизми. Все думала та встигнеш, а попереду ще стільки часу і роботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.